Повертаємось з Богодухівського району, Богодухівської громади. Відпрацювали сьогодні два старостинських округи, зустрічалися з людьми. Хочу розказати про ті проблемні питання, з якими ми стикнулися, з якими до нас зверталися люди, які взяли в роботу. Я думаю, що зв'язок зараз нормальний, і люди зможуть подивитися після завантаження. Так, ми розпочали роботу з, Богодух... з місця Богодухів, поки волонтери роздавали гуманітарну допомогу. Ми спілкувалися з людьми, до мене звернулися люди, медичний персонал, молодший медичний персонал лікарні районної, з такими проблемами, що людям повідомили про скорочення на півставки. Не зрозуміло, як їх обирали цих людей, чому саме цих людей скоротили з реабілітаційного відділення. Я вважаю, що в нас дуже багато зараз пацієнтів потребує реабілітації, і тому є програми, за З С У треба підписувати програму лікарні. Тобто саме цей медичний персонал має точно працювати і допомагати людям, тим більше нам потім зверталися люди, які потребують цієї реабілітації. Також ну, треба розібратися, за рахунок цього медичного персоналу скорочують, скорочують їм зарплати, і тоді виникає питання, чи виписують собі керівництво лікарні чи громади премії за рахунок скорочення медичного персоналу. Да? Це якраз будуть розбиратися на, на комісії соціальній. І також взагалі сьогодні, здається, всі лікарні мають можливість отримувати від держави компенсації, коли гроші ходять за пацієнтом. Тому також депутати місцевої, місцевої ради розберуться, чи справляється керівництво лікарні взагалі з... чи може є якісь проблеми, з якими треба допомогти. Бо так просто скорочувати людей, в яких пенсія на підході вже, да, щоб на півставки їх відправляти, це неправильно. Друге питання, яке мене вразило, це в селищі Клинове. Клинове, Мала Іванівка. Взагалі в громаді проблема з транспортом. Там не було активних бойових дій. Якщо в Ізюмській громаді ми бачили, що перевізник працює там два рази на тиждень, забирає людей, то в селище Мала Іванівка жодного разу взагалі не, не заїжджає перевізник. А в Клинове заїжджає один раз в тиждень, і це працює шкільний автобус. Просто шкільний автобус. І уявіть собі, яка картина. Люди просять з Клинового місцевого мешканця, в якого є автомобіль, мікроавтобус там чи що в нього, просять, щоб він допоміг їх, скидаються йому на бензин, щоб він їх по справах повіз в Богодухів там, чи в Харків кудись. І уявіть, цю людину просто тормозять на блокпостах, виписують штрафи йому, попереджають, що якщо ти будеш їздити, тобто йдуть якісь погрози. Я звернувся до місцевого прокурора, Також до обласного звернувся. Ну, як взагалі так може бути? Тобто місцева влада не може вирішити питання з перевізником і допускає те, щоб було цькування людини, яка допомагає людям. Ну, просто це якийсь жах. Тому це мене дуже вразило. Третє питання, з яким ми взагалі приїхали в Богодухівську громаду, це, звичайно, питання земельних ділянок, питання людських городів. Людей забрали городи, нас запросили місцеві мешканці Малої Іванівки. І ситуація дуже-дуже там печальна. Люди мали тридцять років. Я, до речі, після цього ефіру викладу взагалі, ну, детальне звернення, де ми зустрічалися з людьми. Але за допомогою, я вважаю, що там був службовий підлог, і було прийнято незаконне рішення про те, щоб відібрати в людей городи. І також запросили прокуратуру, співробітника прокуратури на цю зустріч. І буде ініційований позов до суду, щоб відмінити, відмінити незаконне рішення місцевої ради, тому що, ну, там є на, на лице всі факти фальсифікації. І взагалі це не просто не яка, це дуже велика несправедливість людей. По людям колхози розпаювали землю ще тридцять років назад. Люди працювали все життя в колхозі, тим більше в них під, ну, в своїй власності по два, по дві сотки, це не, не десять-п'ятнадцять соток, да, що для горо-, ну, городи є на ділянці. Просто в людей, крім будинку, нічого земельної ділянки ніякої немає. І в них були городи. І ці городи позабирали за допомогою, ось, я не знаю, там, причетна місцева влада, не причетна. Але люди все кажуть, люди все бачать. І є факт на лице, що в людей позабирали городи, і зараз е, якимось чином вже в місцевого фермера ця земля опинилася, і він сьогодні каже, так, звільняйте там землю, він буде її обробляти. А там земля просто прям примикає до людських хат, да, де там діти проживають, як вони збираються там обробляти цю землю, е, використовувати е, хімікати і так далі. Ну, в общем, прокуратура займається, будемо звітувати, тримати на контролі. Також саме головне, головна проблема – це, звичайно, відсутність комунікації. Це от ми відмічали в інших громадах також. Ну, дуже видно, що люди в селі відірвані просто, або місцева влада відірвана від людей в селі, від проблем людських, які турбують мешканців села. З нами був голова громади Володимир Миколайович. Дякуємо, що він поїхав з нами і все вислуховував все те, що всі ті претензії від людей, да, до влади. Ну, Основна претензія, з якою ми також зверталися ще два роки тому, пам'ятаєте, може, чи ні, рік тому відбулося скорочення старостинських округів в Богодухівській громаді. Їх скоротили, тобто от сьогодні Малоіванівка, Клин, Клинове селище, да, це, це один з сімнадцяти чи з дев'ятнадцяти населених пунктів в одному старостинському окрузі. Тобто старостинський голова, він не в змозі дев'ятнадцять там цих населених пунктів просто адмініструвати. І взагалі це як, ну, на мій погляд, що старостинський округ це як в під'їзді там, да, староста або квартальний в, в місті. Да? Тобто це представник селища або декілька сіл, їхній голос в громаді. Він має вигризати просто у міської влади для свого округу. А коли в тебе дев'ятнадцять округів, звичайно, що просто, ну, не розірвешся, не розірвешся на всі ці населені пункти. Тому ми разом з нашими там міськими депутатами, голова міський пан Білий погодився, що це дуже, ну, неправильно було, може об'єднувати. І він каже, що під час війни він не може повернути назад, тобто роз'єднати ці округи, переділити, а як це не може від, відкатити назад рішення, нове рішення прийняти, якщо і об'єднував, скорочував округи якраз під час повномасштабної війни вже. Тому просив наших депутатів, і люди просили, щоб передивитися рішення, щоб, щоб населені пункти, такі як от Мала Іванівка, Клинове, щоб відновити старостинський округ в Клиновому. І це було б дуже правильно, тому що, от, наприклад, це селище Мала Іванівка, воно взагалі опинилося а, на відшибі просто, да, і логістично людям, ну, неправильно. Тобто, взагалі, мені не зрозуміло особисто, як, якщо місцева влада обирається для людей, то чому всі рішення приймаються не, не на користь людей? І чому люди не, людей не чують? І робиться все так, як, ну, зручно, може, владі, а не зручно просто людям. От така ситуація. Ще були питання в нас е, да, по дитині, яка була позбавлена батьківського піклування. Це в селище, в селище Крисіне. Вона вже доросла, закінчила школу-інтернат. Після опікуном був директор, тобто міська влада там в Чугуєві дає, здається, це, до речі, до Галини Миколаївни Минаєвої звертаюся. Пані Галина, треба розібратися, там дали гуртожиток цій дитині на той час, да? А потім через три роки забрали гуртожиток в неї. Це ж дитина, сирота або позбавлена батьківського піклування, статусом дитини за неї відповідає держава. Тобто держава є, є батьками для цієї дитини. І як можна було забрати в дитини житло? Забрали житло. Потім ця дівчина пішла в Збройні сили, учасник АТО, поїхала в АТО, повернулася звідти. В неї народилася дитина, вона звільнилася. І вже після повномасштабного вторгнення вона, як переселенець, зареєструвалася в Крисінській, ну, в селищі Крисіно. І вже п'ятий місяць не отримує чи там четвертий допомогу як переселенець, тому що її заблокували. Уявіть собі, банк заблокував карту. Банк заблокував карту, тому що її мати, яка позбавлена батьківських прав, колись там якимись комунальними послугами користувалася, і тому банк знайшов цю дівчину, як, по суті, ну, мати її не виховувала, і на ню повісили борг, і заблокували, і забирають кошти. Оце, ну, дуже велика проблема. Будемо, ну, вже, вже звернулися і до Ірини Андріївни Верещук з цієї проблеми, відправив їй відеозвернення, бо, ну, це якийсь жах. І так само в цієї жінки, а ця жінка проживає в, в людей, які прихистили їх, цю, цю жінку з дитиною, да, от, В П О. І тут інша проблема, людей, які прихистили в громаді. Да? Ця ж жінка, яка прихистила цю сім'ю, вже п'ятий місяць поспіль пише якісь довідки, збирає ксерокопії, робить, їздить постійно в Богодухів в громаду. І вже просто після п'ятого місяця покинула цю ідею отримувати допомогу на те, що вона прихистила В П О, тому що щось знов там якийсь довідок не вистачає, чи ще щось. Це також, ну, взагалі, це, ну, просто жах. Де є, є громади, де це все відпрацьовано, а є от як в Богодухові це щось не працює. І всі одразу питають, а ви писали звернення, а ви там зверталися кудись. Таке враження, що місцевої влади просто немає. Ну, приїжджаєш в, приїжджаєш от в глубинку, да, в селище, і там ви, ви, вилазять такі проблеми. Ще було в нас, ну, звичайно, дороги, дороги обласного значення, дороги Харківщини. Це взагалі серйозне питання дуже, тому що яка ситуація? Дороги ці громаді не належать, ці дороги обслуговуються областю. Бюджетів не вистачає, але і область і не, ну, і, і немає утримання цих доріг. Тобто немає, якщо коштів на ремонт, там, то на утримання, обслуговування цих доріг, ну, теж їх ніхто не обслуговує. Вітки там не обрізають, і в жахливому стані дороги, це, це факт.
І громади просять, якщо не може утримувати область, то щоб передали на, на баланс там громаді, щоб вони могли витрачати кошти на утримання цих доріг. Також до, до Олександра Кубракова звернулися ми разом з головою, відправили йому відеозвернення. Що ще у нас було? А, по Кліновому башня водонапорна була віддана комусь там в оренду. Цей орендар взяв, перекрив, переварив воду і людей залишив без води. Також звернулися до прокуратури, щоб розібралися. Також люди кажуть, що попросили, і, і, і уявляєте, оце питання вони, ну, задають, звичайно, нам, коли ми приїхали туди, а виявляється, що просто можна було б написати звернення на міського голову, вони б розглянули. А, ну, це все не докомунікація, тому міський голова пообіцяв відреагувати. Питання такого характеру, що коли зникає світло, звичайно, в людей насоси не працюють, люди залишаються без води. Люди просять, щоб вирили криницю в центрі села, щоб люди могли користуватися. Ну, пообіцяв міський голова посприяти, пан Білий. Да, здається, все. Да, здається, всі питання. Ну, ще детально розпишемо в, в дописі наступному. А так, хотів би попросити просто міських голів більше спілкуватися з людьми або з, на зорієнтувати своїх підлеглих на, на спілкування з людьми, проїхати всі свої старостинські округи. І мені здається, чим більше старостинських округів буде, тим, тим буде простіше керувати громадою. Це, мені, мені здається, не такі прям там витрати на двох, на старосту та навіть на утримання старости. Питань буде більше вирішено, ніж голова громади буде, як, знаєте, як є один, одна людина написала, що так хтось приходить з проблемою, це як посадити обізянку на, на плече і так просто обрости цими обізянками, знаєте, і нічого не зробити. Це дуже-дуже-дуже складно. Мені здається, треба менеджерів як можна більше в громаді.